За минулий тиждень до органів та підрозділів ГУНП в Одеській області надійшло дев'ять тисяч сімсот дванадцять заяв та повідомлень про події. З них з ознаками кримінального правопорушення тисяча шістсот три, з яких два вбивства, по яким особи встановлені та пред'явлені підозри, два факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень та сім розбійних нападів. Також викрито п'ять фактів незаконного поводження зі зброєю, сім фактів хуліганства та знайдено десять злочинців, які перебували у розшуку. Поліція Одещини приділяється значна увага налагодженню взаємодії з населенням. Під час курортного сезону правопорядок на території регіону забезпечується завдяки спільним зусиллям правоохоронних органів, військовослужбовців Національної гвардії та членів громадських формувань. Так, за допомогою членів одного із громадських формувань працівниками Овідіопольського відділу поліції вдалося на гарячому затримати двох зловмисників, які, використовуючи спеціальний технічний пристрій, так званий сканер, вчинили крадіжку з автомобіля. За даним фактом, обидва чоловіка затримані, їм повідомлено про підозру в порядку статті сто вісімдесят п'ятої частини другої Кримінального кодексу України. Триває розслідування.
Добро. Да. Я понял. Да.
Для зчитування та передачі.
Давайте я витягну.
Так, а тут.
Саня.
А.
Куда залез?